Вітаю всіх! Я, <coughs> я хочу зробити ось. <coughs> Вибачте. По три карти з кожної колоди і одна руна. Хочу ось так. Україна витримає тиск з боку Р Ф, ну, до літа, до кінця травня. Давайте так. Україна витримає тиск з боку Р Ф, військовий тиск до кінця травня. Чому я вирішила так, я потім розповім. Ось. А ось це наступ. Ви знаєте, це як наступ буде. О. Далі тут. Україна витримає до кінця травня тиск з боку ворога. Це втрати території, ресурсів. Це як допомога. А ви знаєте, важко. Важко, дуже важко. І руна. Одна руна буде. Україна витримає цей тиск. Весь. Угу. Так, є. Ой, вибачте. Штатив тут трішки інший в мене. У мене трішки інший штатив. Тут дивіться. На тему тиску. Тепер я хочу, щоб всі побачили ці карти. Я нічого не приховую. Зовсім. Ви знаєте, це буде для України дуже важкий період, бо тиск буде нереальний і можливі навіть втрати території. Я це розумію прекрасно. І руна каже про силу переродження та зміни. Вони важкі. Будуть радикальні зміни для нас. Для країни будуть радикальні зміни, прийматися радикальні рішення, але будуть важкі. Ось ви знаєте, ось цей період, ось цей період може, може підрозумівати, ну, якби, підход, підводити до перемовин. Руну прибираю, це прибираю. Ви знаєте, мені здається, що це період для перемовин. Так, це важкий період. Приведе Україну до початку перемовин. Так чи ні? Ще ні. Але рішення будуть вже прийматись на тему перемовин. На тему перемовин будуть прийматись рішення серйозні. Ви бачите?
Так, любі мої, на тему ресурсів допомога. Вони допомогу трясуть. Наші трясуть допомогу. Таємні перемовини будуть, ви зрозумієте, будуть трясти допомогу. Їм допомога потрібна. Вони ще хочуть допомоги витрясти. Витрясти допомоги. Щоб, зрозумійте. Ну, ви бачите, що робиться. Але я робила в травні таємні перемовини. Давайте, вже будуть перші результати таємних перемовин. Ну, ось випала карта влада, ось що робить, що тут. Так, перші результати таємних перемовин будуть. Далі навіть не буду дивитись, воно само вилітає.